Щодо захисту дітей від сексуального насильства, а також їхньої свободи на посягання саме на, на їхню сексуальну свободу. Цей законопроект передбачає зміни до трьох складних статей Кримінального кодексу, а саме до сто п'ятдесят третьої статті – це насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім способом, це статеві зносини, сто п'ятдесят п'ята стаття, з особою, яка не досягла шістнадцятилітнього віку, і сто п'ятдесят шоста стаття – це розбещення неповнолітніх. Які вносяться зміни? Ми посилюємо відповідальність саме по статті сто п'ятдесят третій, коли стосовно неповнолітніх, стосовно вчинення такого злочину неприроднім способом. Наступне, в сто п'ятдесят п'ятій статті ми вводимо чітко вік дитини, до якої забороняється вступати з нею навіть в добровільні сексуальні зносини. Для чого все це робиться? Саме по сто п'ятдесят п'ятій статті, бо ми передбачаємо, що найбільше е, в залі буде нерозуміння саме цієї статті. Відповідно до Конвенції Організації Об'єднаних Націй стосовно захисту прав дитини, чітко сказано, що дитиною вважається громадянин чи особа, яка не досягла вісімнадцятилітнього віку. Коли е, вступається в зносини з дитиною чотирнадцяти, шістнадцяти до вісімнадцяти років, е, наше законодавство передбачає проведення е, відповідної медичної експертизи е, стосовно фізіологічних можливостей дитини, чи може вона, чи досягла вона, чи не досягла вона до вісімнадцяти років статевої зрілості. Але часто густо, особливо це стосується хлопчиків, і дівчатка також бувають різного розвитку, стосується чисто психологічних моментів, які не дають можливості дитині оговтатися і зрозуміти, що з нею відбувається. Надзвичайно важливо те, що ми в сто п'ятдесят шостій статті вводимо додаткове поняття відповідальності і перелік тих осіб, які відносяться до осіб близьких. Це батьки, сестри, брати, опікуни і інші, інші, інші члени сім'ї і прирівняні до них особи, які можуть вчиняти і залучати дітей, особливо неповнолітніх, саме до, до таких морально неправильних речей, до розбещення. Я думаю, що більше стосовно того, чому саме цих три е, статті викликали в нас занепокоєння і чому саме до них ми звернулися, пропонуючи комітету цей законопроект і будемо виносити його в залу, більше розповість е, Катерина Левченко, це громадська організація «Ла Страда», з якою я співпрацюю особисто дуже багато років. І е, після того, на завершення, я вам зачитаю окрему статтю, яка дасть розуміння на сьогоднішній день, чому саме зараз.
Дякую, Ірина Степанівна. Доброго дня, шановні колеги, шановні глядачі і слухачі.
Е, ви знаєте, сьомий рік ми намагаємося внести зміни до Кримінального кодексу України, криміналізувавши певні дії з особами, які не досягли, якщо не вісімнадцяти, то принаймні шістнадцятирічного віку, тобто з дітьми. І е, поки у нас є найбільша перемога завдяки законопроекту, який поданий Іриною Степанівною Луценко, який рекомендований профільним комітетом з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності в першому читанні для прийняття Верховної Ради України. Комітет підтримав за що законопроект, за що йому також велика подяка. Чому ми намагаємося це робити? Тому що, як вже було зазначено, на сьогоднішній день є низка прогалин в Національному кримінальному кодексі і є група дітей певного віку, які випадають з е, тих норм, які мають їх захищати. Е, чому ми вносимо ці зміни? Тому що Україна ще в дві тисячі дванадцятому році ратифікувала Конвенцію Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. Це було двадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. І е, в цій статті, конвенції, в статті вісімнадцять, чітко передбачено, що кожна сторона вживає необхідних законодавчих або інших заходів для забезпечення криміналізації заняття діяльністю сексуального характера з дитиною, яка не досягла передбаченого законодавством віку для заняття діяльністю сексуального характера. Крім того, кожна сторона має визначити вік, до досягнення якого забороняється займатися діяльністю сексуального характеру з дитиною. Сьогодні в чинному Кримінальному кодексі України, відповідно в чинному законодавстві, такого віку немає встановленого. І замість цього використовується поняття статева зрілість. Статева зрілість – поняття фізіологічне, про що ми пишемо кожного разу в пояснювальних записках, про що писала і говорить Ірина Степанівна. І е, вона визначається на основі судово-медичної експертизи. Але на сьогоднішній день завдяки ну, ускореному такому пришвидшеному розвитку е, і дівчата, і хлопці можуть статевої зрілості набирати в одинадцять, і в десять, і в дванадцять років. То виходить, що ця статева зрілість стає основною ознакою, яка, скажімо, дозволяє або забороняє займатися сексом з дитиною. І ця статева зрілість, як результат встановленої, підтвердженої судово-медичної експертизи, в ніякій мірі не враховує ані психологічний, ані моральний, ані духовний розвиток дитини. І таким чином, фактично, законодавство дивиться сьогодні на дитину як на певний такий об'єкт, який може досягти певного, певної зрілості, може не досягти її. І от якщо досягла дитина такої зрілості, то сексуальні стосунки з нею можливі.
Ну, е, окрема тема, наскільки, е, скажімо, ранні сексуальні стосунки, вони е, перешкоджають дитині і е, гальмують її психологічний, інтелектуальний розвиток. Але є ще інший аспект. Без внесення змін до цієї статті ми фактично будь-які е, комерційні сексуальні стосунки з дитиною сьогодні, ну, розглядаємо як добровільні. Бо врешті-решт судова медична експертиза встановлює, що дитина віком там, чотирнадцять чи п'ятнадцять років, вона вже досягла статевої зрілості, і довести будь-які протиправні дії по відношенню до неї неможливо. А тут ще використовуємо ми одне поняття, яке є так звана дитяча проституція або залучення дітей в проституцію, бо воно так лунає краще і зрозуміліше, яка однозначно і категорично заборонена і міжнародними стандартами, і національним законодавством. Національним законодавством заборонено, але боротися дуже складно, тому що, скажімо, ситуація, коли дівчина надає секс-послуги, міліція або сьогодні поліція намагається, скажімо так, арештувати клієнта, але відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, перш за все, вона стає суб'єктом адміністративної відповідальності, ну, якщо їй вже є шістнадцять років. А клієнт каже, що зносини були добровільні, і дитина, особа є статево зрілою, я взагалі не знаю, якого віку, і таким чином те злочинні дії, які скоюються проти цієї дитини, вони випадають з поля діяльності і поліції, і соціальних працівників. Ну і все тому, що маємо на сьогоднішній день таке законодавство. Чому шістнадцять років? Стаття сто п'ятдесят п'ята пропонується в редакції не статеві зносини з особою, яка досягла статевої зрілості, а статеві зносини з особою, яка не досягла шістнадцяти років. По-перше, ми прив'язуємо її до сто п'ятдесят шостої статті розбещення неповнолітніх, яка чітко при-, говорить про вік шістнадцять років. Крім того, вивчення досвіду багатьох європейських країн показує, що шістнадцять років – це найбільш розповсюджений вік, ем, так званої нестатевої зрілості, бо статева зрілість – це дуже індивідуальне, і у кожного наступає в залежності від власного розвитку. А так зване поняття є правове вік сексуальної згоди. Тобто от, це те, що зазначено в конвенції, що кожна держава визначає вік, до досягнення якого забороняється займатися діяльністю сексуального характеру з дитиною. І такий вік, він був, є сімнадцять років, є п'ятнадцять, але найбільше шістнадцять. Саме тому ми і, йдучи таким порівняльно імперативним шляхом, і зупинились на цьому віці.
Ця норма дійсно викликає дуже багато запитань і, як зазначено в висновку кримінального Головного науково-експертного управління, така норма призведе до того, що прийдеться криміналізувати секс з дитиною. Люди, ми до цього і закликаємо, тому що доросла особа має розуміти, що сексуальні стосунки, вони є не лише задоволенням фізіологічної, фізіологічної потреби, але вони супроводжуються і психологічними факторами, моральними факторами, і доросла особа має нести відповідальність за такий розвиток дітей. І саме тому суб'єктом злочину по цій статті визначається лише повнолітня особа. Це означає, що стосунки Ромео і Джульєтти ніхто не криміналізує. І це норма, яка е, пропонується і законопроектом Ірини Степанівни, і це положення, яке чітко сформульовано в Конвенції Ради Європи, що дії підпункту А, тобто визначення віку, до якого забороняється займатися діяльністю сексуального характеру з дитиною, не поширюються на врегулювання статевих стосунків між неповнолітніми, що здійснюються за взаємною згодою. Ці речі, ну, якщо говорити про мою точку зору і мою думку, вони мають регулюватися не правовими нормами, а моральними нормами, правилами, вихованням тощо. А запропонований закон говорить про відповідальність нас, дорослих, за те, що відбувається з дітьми. Ну, а я ще для пояснень передам слово Марині.